Вітаю, ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Я дякую моїм постійним глядачам, а також новим підписникам. Хто не підписався, кому цікаве рукоділля, будь ласка, підписуйтесь, буде цікаво.
Ось така робота в мене зараз в процесі. Мої улюблені баранці. Вона ще не завершена, залишилося трішечки. Вам видно не всю роботу, там внизу ще є алфавіт. Коли завершу, тоді вже покажу. Користуюся ось такими коснапами. Мені дуже подобаються вони в роботі. Замовляла я їх на AliExpress. Дісталися вони мені щось дуже задешево, тому що був якийсь подарунок від AliExpress, якась знижка для мене. От, тому я дуже рада цьому подарунку. Ну, майже подарунок, звичайно, що довелось там щось заплатити, але дуже-дуже мало. От, схему брала я в Pinterest. Не було зазначено ні номерів ниток, ні автора. Від себе вирішила додати бісер. Це 15 розмір, бісер Toho. Мені з бісером більш подобаються роботи, вони стають об'ємними, дещо нагадують набори Mill Hill. Ось такий номер 145L. Ось так він виглядає, такий дрібнюсенький. Ніжно-ніжно-ніжно-рожевий. Баранці – це моя слабкість. Хто зі мною на каналі з самого початку, той знає. Ось в мене є такі теми, яким я приділяю найбільше уваги. А посилання на інші роботи з баранцями я залишу в описі. Тож заходьте в опис, заходьте на посилання, і ви побачите мої інші роботи із цими баранчиками. Робота простенька, просувається дуже гарно, дуже швидко. Від себе додавала ще зозулині очки тут, трошки змінила схему. Ну, схему я вам шматочок покажу, кого зацікавить, як вона виглядала. Побачите.
Змінила нитки деякі, підбирала сама. Ось. Ну, побачимо, як воно буде далі. Буду ще щось додавати сюди. І ще мені хочеться якихось прикрашалочок. Дуже хотіла я додати сюди, зараз, щоб так вам показати. Хотіла сюди додати металеві такі сердечки, бо це підвіски в баранців, знаєте, такі наче як дзвоники. Ось сюди, сюди. Але, на жаль, в мене цих підвісок немає. Шукала на AliExpress, знайшла дещо подібне, таке, як я хочу. За ці підвіски знайшла, хочу їх замовити. Ось, але треба заробити трошки грошей. Ну, вони там недорого коштують, але ж це все витрати. Рукодільної феї, на жаль, у мене немає. Ось, тому все купую сама. Так, і на AliExpress побачила сердечки в такому в бронзовому кольорі, вони б сюди дуже гарно підійшли. В золотому, золотий сюди аж ніяк, тому що буде сильно кричащий такий, виглядати дуже кричуще. Ось, срібний сюди теж не підходить, тому що тут йде тепла палітра відтінків. Ось, ну, побачимо. Можливо, я і замовлю, а там будемо дивитися. Можливо, я їх потім сюди додам. Тоді мені доведеться випороти ось цей колір, зашити все світлим кольором і зверху вже пришити ті сердечки. Ну, побачимо, як там далі буде. Так, на що я буду далі працювати, покажу вам, що буде. Мені тільки що спала на думку чудова ідея зробити каталог схем баранців. Я подумала, що це може бути в двох варіантах. Це може бути, наприклад, замальовані схеми. Ось можна десь, в мене, на жаль, немає такої змоги, щоб на комп'ютері зробити, роздрукувати і потім намалювати там, або роздрукувати в кольоровому вигляді. Ну, може бути друкований або мальований варіант. І другий варіант – це може бути вишитий варіант. Ось цих баранців, і я думаю, що це теж буде цікаво, зробити такий альбомчик. Але це поки що ідея, але вона мені теж цікава. В общем, є плани на майбутнє.
Ну, поки що все. Далі буде. Хочу поділитися порадою з вишивальницями, які починають вишивати. Я, звичайно, не така вже ас в цій справі, але трошки досвіду маю. Якщо вам потрібно вишити навіть якусь невелику кількість хрестиків, навіть якщо один, я раджу брати довгу нитку, а не коротку. Заправляти її, звісно, потрібно двома кінчиками у вушко, щоб вона виглядала ось так. Для чого? Для чого така здоровецька нитка для одного манюсінького хрестика? Для того, що ви цей хрестик вишиєте, ну, наприклад, ось стільки піде у вас там на той хрестик і на закріплення. А ось ця вся довжина у вас залишиться, і ви її потім намотаєте назад на бобінку. Якщо ж, наприклад, заправити малесенький шматочок нитки, наприклад, ви подумали, що вам вистачить на один хрестик, ну, ось такого шматочка, наприклад, так? Ну, я розкажу із свого досвіду, так як у мене було. Я вже так не роблю. Я взяла такий шматочок, думаю, а один хрестик вистачить. Все. Відрізала ниточку, закріпила, почала вишивати, але зрозуміла, що я не врахувала довжину голки. І в мене той хрестик не пішов. Пів хрестика получилося, а далі ніяк, нитка закоротка. І довелося той шматочок мені викинути. Ну, дуже короткий був. Нікуди я не могла його пристосувати собі. Ось, тому, щоб не викидати нитки, вчіться на моїх помилках, заправляйте довгу нитку. Сподіваюсь, що ця порада вам знадобиться. Завершила я нарешті свою роботу. Я нею дуже задоволена. Пришила сюди намистинки їй, прикрашалочки такі на капелюшок. Не було в мене дрібних намистин тоху, тому пришила, здається, це, можливо, яблонекс, я не знаю. Але ось ці блакитні дуже чудові, хоча й за великим, десь, мабуть, це 11 розмір. Ось вона вся виглядає так. Тут вишила рік 2022. І ось він, алфавіт, англійський алфавіт. Тому що дівчинка явно не українка. Якби була українка, то була б наша українська абетка.
Щодо задумок, куди я її буду далі використовувати, можливо, це буде футляр, знову, який я буду робити з бобінки для харчової плівки чи фольги. Подібне є в мене на каналі, посилання вам залишу, як я його виготовляла. Ось. Або, можливо, це буде кришка пеналу, я ще остаточно не вирішила. Щось не дуже гарно фокусується. Ну, це одна робота завершена, тепер буду приступати до наступної.
Поділюся з вами своїми маленькими радощами. По-перше, я одужую. Це мене дуже тішить в саму першу чергу. По-друге, в нас є світло, не знаю, наскільки нам його дали. Ось користуюся моментом. <clears throat> Рукодільничаю тут на всю, наскільки можна. Зробила я іграшки з попереднього відео. Ось такі вони різні. Як їх робити? Дивіться попереднє відео. Вони мені дуже подобаються, ці дівчата новорічні. Прикрашалочки такі. От в мене їх 3 штуки, завтра ще четверту хочу зробити. А по-третє, сьогодні їхала ліфтом. Це для мене теж було маленьке свято. <clears throat> Такий бонус. Як тільки дали світло, вранці я побігла із Дакотою в магазин, в зоомагазин, купила морським свинкам наповнювач, гранули. Мішок такий собі нелегесенький, тому на свою верхотуру я пішки його не дотягла. Дуже добре, що ліфт працював. От. Що ще? Ще в нас сьогодні була гаряча вода, це таке свято-свято. Може, не треба тут з тими тазиками носитися, з тими цеберками, відерками. Ну, тобто, все. У мене сьогодні день вдався, і я ділюся з вами цією радістю. А ви бачите, вишивку я почала, повернулася до вишивки, я вже за нею так скучила, за цією вишивкою, ви собі не уявляєте. Ці депресії, то хвороба, то різні ситуації такі депресивні, новини дуже важкі.
Ой, ну, тому я тримаюся. Вам бажаю знаходити позитив щодня, хоч малесенький. Просто навчіться радуватися тому, що у вас є. Ми раніше цього не помічали. Було світло, ми вважали, що так буде завжди. Була вода, ми вважали, що так буде завжди. Був зв'язок. Ми навіть собі уявити не могли, що зв'язку не може бути, в принципі. У нас у Києві був такий період <clears throat> вчора, і позавчора, коли не було ні опалення, ні світла, ні води, ні гарячої, ні холодної і ні зв'язку. І найважчим було те, що не було зв'язку з рідними. Ось це, ну, переживалося дуже складно, дуже тривожно. От, і ми всі були щасливі, коли вже з'явилася змога один одному зателефонувати. Так що бережіть себе і вчимося радіти тому, що в нас є. А цих всіх покидьків ми переможемо. Ми переможемо, тому що ми сильні, ми єдині. За змоги, в кого є що, чим можете підтримувати інших людей, підтримуйте, навіть хоча б посмішкою, навіть хоча б запитанням, чи потрібна допомога, хоч яка-небудь. Ну, а в кого є можливість, то треба донатити і підсилювати фінансово наші Збройні сили. І все буде в нас. Дуже класно. Ми переможемо і ми будемо жити в найкращій країні. Вона в нас і так найкраща, але розвиток її чекає. Я в це дуже вірю. Її чекає шалений розвиток після нашого переможного шляху. Тримаймося.